Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Мене звати Федор Антон. Я народився і виріс в Україні. Навчаюсь в одинадцятій школі міста Рівного. Живу активним життям, беру участь в конкурсах та олімпіадах, проводжу екскурсії у шкільному музеї. У вільний час відвідую секцію з вільної боротьби. Неодноразово брав участь у міських та обласних змаганнях, де займав призові місця. Після закінчення школи планую вступити до вищого навчального закладу. Я мрію змінити свою країну. Вона буде сильною, могутньою та квітучою. Мені не байдужа доля моєї країни, тому що майбутнє – це я.
Я Халаманюк Надія, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер одинадцять міста Рівного. Я полюбляю шити, вишивати, малювати та робити щось своїми руками. Любов до вишивання та шиття мені прищепили вчителі з трудового навчання нашої школи Лариса Володимирівна та Ніна Миколаївна. Я цим дуже захопилася. Щодо майбутньої професії я ще не визначилася, але дуже хотілося працювати з дітьми, навчити їх тому, що я знаю та вмію сама. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.